Вранці росіяни вдарили по Харкову. Вибух стався посеред житлової забудови. У поліклініці поруч винесло вікна. Саме у цей час в одному з кабінетів медзакладу лікар проводив прийом пацієнтки.
Пацієнтка була травмована, поранило склом. На щастя, усі живі.
У вас теж поранення є? Ви теж постраждали?
Трохи поранило, легка контузія.
А у поліклініці було багато людей?
Це перший поверх, але, думаю, було багато.
До медиків постраждалі звернулися із легкими пораненнями та гострою реакцією на стрес. На місці прильоту зараз прибирають уламки, розчищають завалені автівки. За даними прокуратури, їх пошкоджено понад десяток.
Був обстріл центральної частини міста Харкова. Це розташування офісних приміщень, лікарні, поліклініки, виша нашого, одного з провідних вишів України і міста Харкова. Дуже серйозна руйнація, яка є. Зараз наші комунальні установи працюють над всім цим, що накоїв російський агресор. Будемо відновляти прийом у поліклініки. Для того будемо забивати вікна, обстежуємо дах, всі комунікації, на щастя, поки що цілі.
Тут мешкало багато цивільних і приїжджало на роботу. За попередньою інформацією, для обстрілу використовувалася ракета «Іскандер», яка була запущена з території Р Ф. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
Комунальники обстежують територію та уточнюють руйнування. У Харкові майже постійно триває повітряна тривога. Оксана Нечепоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Один загиблий на Донеччині через ворожі обстріли, повідомив про це очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. У Покровському районі пошкоджені десять будинків та підприємство. Восьмеро людей поранені. В Краматорському пошкоджені п'ять адмінбудівель, стільки ж крамниць, аптека і житловий будинок. У Бахмутському районі через ворожий обстріл загинула людина і також пошкоджені будинки та нежитлові приміщення. Росіяни скинули вибухівку на Херсон. Щонайменше шістьох людей поранили, всіх ушпиталили. Повідомили про це у міській раді. В області напередодні загинула одна людина, ще п'ятеро поранені. Повідомляє про це обласна військова адміністрація. І через російську атаку по Сумщині загинула одна людина і ще одна поранена, повідомляє Національна поліція. Чоловік загинув через влучання дрона «Камікадзе» по автомобілю, а всього від початку доби ворог атакував область сто дев'ятнадцять разів. Під вогнем окупантів опинились двадцять п'ять населених пунктів. Дві жінки поранені через атаку окупантів на Запорізьку область. Упродовж доби ворог здійснив майже пів тисячі обстрілів. Повідомляє про це голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Під ударом були десять населених пунктів. Надійшло шість повідомлень про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури.
Минулої ночі росіяни атакували Київ та область ракетами і дронами. Протиповітряна оборона збила всі цілі, але є влучання уламків. Повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено багатоповерхівку, А З С, офісні приміщення та будинок лісника. В столиці уламки впали на автостоянку в Деснянському районі. Люди не постраждали. Ну і ця атака була балістикою. Українські захисники неба збили чотири російські ракети і п'ятнадцять ударних безпілотників. Повідомляють про це в командуванні повітряних сил. Ворог атакував з півночі і півдня, цілив з Воронезької та Курської областей та території Криму і акваторії Азовського моря. Усього окупанти випустили чотири балістичні ракети. І, ймовірно, це були «Іскандери» або північнокорейські ка ен двадцять три. Також запустили дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять і шістнадцять шахедів. Протиповітряна оборона працювала в Київській, Херсонській, Миколаївській і Хмельницькій областях. Прорив російського кордону невідомими військами і П П О окупантів, яка працює проти своїх же громадян. Так судилося мешканцям Суджі в Курській області Росії. За дев'ять кілометрів від кордону з Україною в ніч проти вівторка прилетіли безпілотники. І вже вдосвіта тамтешня влада каже, що кордон Росії з боку України прорвали невідомі збройні сили. То хто ж зайшов на російську територію, чому російське П П О розвалило будинки в Суджі, розкаже Олена Рибінська.
Тут мова не йде про те, що у Р Ф достатньо засобів П П О вже давно.
Підтвердження цього – чергова вибухова ніч на Курщині. Містечко Суджа відчуло на собі усі ті злодіяння, які коїть Росія в Україні вже третій рік поспіль. Місцева влада відразу заявила, збили все. Кажуть, кількадесят дронів знищили. Та, власне, наслідки збивань відразу побачили місцеві.
Вот ракета упала тут. Одна вот здесь вот упала. Бэхи по моей машине. Асфальт.
Хоча вирв від ракет на відео не видно, місцеві згадують і про це озброєння. А от куди поцілили дрони, які чули в Суджі, поки невідомо.
Давайте будемо чесні, розгорнути потужну протиповітряну оборону е, навколо маленького містечка Р Ф не буде. Ну, це, ну, господи, в них там по Белгороду регулярно прилітає і всім там начхати на це. Вони навіть не можуть прикрити авіабазу Морозовська, яка для них є ключовою, насправді, на цьому напрямку. Тобто базувались бомбардувальники Су тридцять чотири, які використовують комплекти У М П К, плануючі бомби. Тобто бойова авіація, яка щоденно використовується в величезному темпі, і вони цю авіабазу не змогли прикрити від атаки дроном. Авіабаза рознесена без жодних варіантів. Тому на, на тлі цього говорити про Ну, інші речі, ну, вже не показово.
Та нічний наліт дронів плавно перейшов у денний, але вже буцімто наземний. Ба більше, від пропагандистів Кремля з'явилася і неофіційна інформація про прорив кордону Ерефії, буцімто Збройними силами України. Соцмережі окупантів зарясніли істеричними повідомленнями. Так званий виконувач обов'язків губернатора Курщини повідомив про створення буферної зони на території області. Говорить і про інформаційні вкиди, одначе вкиди поки лунають лише від самих росіян, бо ж вони повідомляють і про прорив кордону, і водночас про недопущення цього. Офіційних підтверджень від українських збройних сил немає. Лише керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко додав: новин із Курської області буде багато. Угруповання армії ер еф «Сєвєр» провалює оборону. Олена Рибінська, П'ятий канал.
Важкі авіабомби, авіаційні ракети та інші боєприпаси для літаків – все це знищили на складах аеродрому Морозовськ. На летовищі купи обвугленого металу. Від пожежі і детонації навколишні поля перетворились на згарище. Безпілотники поцілили в склад з озброєнням для бомбардувальника Су тридцять чотири. Дрони спалили авіабомби ФАБ вагою від ста до п'ятисот кіло. На попіл перетворили КАБ п'ятсот, їхню посилену вагою у півтори, посилену версію у півтори тонни. А загалом же через суботню атаку росіяни втратили літак Су тридцять чотири, ще два бомбардувальники цього типу пошкоджені.